8 червня близько 9:30 до Київського райвідділу міліції Полтави від людей, що в цей час були на бульварі Нестерова, неподалік перетину із вулицею Маршала Бірюзова, надійшло повідомлення про стрілянину, розповідають правоохоронці.
На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши на місце, звісно, там нікого не було, але за вказаною адресою, тобто на вказане місце, де громадяни говорили, відбулася стрілянина, працівники міліції провели ретельне дослідження і знайшли відстріляні гільзи від травматичного пістолета, якої марки модифікації поки що встановлюють експерти.
Через півгодини після події, близько 10-ї, надійшло іще одне повідомлення із лікарні. Туди звернулося двоє громадян із пораненнями із травматичної зброї – 50-річний чоловік та 41-річна жінка. Чоловікові куля влучила в область живота, жінці у щоку.
З'ясувалося, що дані громадяни рухалися на транспортному засобі ще з однією людиною. Потім транспортний засіб зупинився, та людина дістала з барсетки травматичний пістолет, зробила кілька пострілів в пасажира, тобто в жінку і в водія транспортного засобу, і пішла з місця події.
Зараз потерпілі відмовляються давати будь-які свідчення міліції, заявляючи, що ні до кого не мають претензій. Однак, за інформацією, яку працівники міліції отримали від очевидців події, проводиться розслідування відкритого кримінального провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України – хуліганство із застосуванням зброї. Вживаються заходи, щоб встановити особу, котра стріляла. Нагадаємо, санкція статті за подібні дії передбачає покарання у вигляді позбавлення волі терміном від 3 до 7 років.